Всім привіт! З вами ЖеПеТе подкаст, а точніше його офтоп-версія, де ми обговорюємо не тільки речі про айті і все навколо айті, а просто про деякі речі, якими ми захоплюємось і які нам подобаються. Наприклад, цього разу ми вирішили поговорити про біг, тому що <laughs> це річ, якою захоплюється мій колега а, і мій ко-ведучий. До речі, з вами двоє постійних ведучих цього подкасту. Це я, Влад Сидоренко, Senior Software Engineer в Netflix. До цього працював в такій компанії, як Amazon, SoftServe. Не те, що це дуже важливо і релевантно для бігу, але тим не менш. І а, зараз а, протягом п'яти років я вже живу в США в Сіетлі. Зі мною Влад Кампов, Senior Software Engineer знову ж в Netflix, ex Engineering Manager в Wix точка com і, що релевантно для цього подкасту, людина, що пробігла берлінський марафон. Притому абсолютно рандомно і... Е, давай так, давай так. Е, як це виглядало для мене? Це те, що в один момент ти такий сидиш, сидиш і такий, хочу пробігти марафон.
Давай.
І просто почав бігати. Скажи мені, <laughs> що ти знаєш про біг і чому?
У мене дуже аб'юзивні відносини з бігом, я маю сказати. <laughs> І я намагався дуже довго увійти в цю дисципліну спорту, і, в принципі, як і в будь-яку дисципліну спорту. Е, наші глядачі і слухачі навряд чи це знають, але я не дуже спортивна людина, особливо в минулому. Зараз я більш спортивна людина і вважаю, що займатися спортом кожен день – це мінімум. Е, раніше я не був таким, да? І років, я не знаю, вісім тому я пам'ятаю себе в вазі кілограм на двадцять більше, ніж зараз, коли я намагався виходити на вулицю, починати бігати, пробігав п'ятсот метрів і такий, та ну його нафіг, це занадто складно, я потію, мені холодно, мені жарко, мені боляче, я більше не буду. І так продовжувалось дуже довго. Я просто, типу, відмовлявся від бігу, потім забував, потім знову ж таки, блін, оцей от е, адідас Running аплікуха мені дуже подобається, я хочу, хочу спробувати побігати з нею. Або, не знаю, Strava, класна соціальна мережа. І таким чином я намагався мотивувати себе, е, знову ж таки, повернутися до бігу і якимось чином пробувати. Але не виходило, не виходило. Мені здається, що остання моя спроба, яка виявилась успішною, сталася за допомогою моїх друзів, да, які це Микита, це Вова, які з різних сторін підходили до мене і такі, блін, пішли бігати.
Я пам'ятаю, що мій максимум на той момент був щось типу три кілометри, чотири кілометри. І хтось з них такий: блін, от побігли в суботу на Труханів в Києві, пробіжиш п'ять, пробіжимо багато. І ми пробігли сім. І я такий, так це не так і складно. Я почав, типу, більш регулярно бігати. Е, і я в якийсь вихідний, коли всі поїхали з міста, я просто такий, піду побігаю. І біг от в такому спокійному темпі, допоки прям зовсім не задовбався, і виявилось одинадцять. І я такий, значить, у мене виходить. І в кінці кінців я просто, типу, почав реєструватись на всякі маленькі забіги, типу, там пробіг під каштанами, в Візейрі є, там, здається, п'ять і десять кілометрів, той, що в Києві проходить. І з друзями ми долучились до цього і так далі. І, коротше, захоплюю, по мірі того, як я цим захоплювався, я дізнавався більше про те, як це робити правильно і чому все ж таки у мене спочатку не виходило. Да? Тому що там дуже багато помилок, яких можна допустити, через що тобі просто не хочеться продовжувати навіть бігати. Ну, а далі е- пробіг я перший півмарафон, знову забив на біг, і потім е- мій друг такий: давай марафон. От ми вже півмарафон пробігли, а давай марафон. І це було абсолютно спонтанно. Більше того, на цей берлінський марафон треба виграти квитки. Е, тобто не можна просто зареєструватись туди. Ти маєш зареєструватись і в лотереї взя... виграти, щоб мати можливість заплатити гроші за те, щоб взяти в цьому участь. Ну і коли е, ми з моїм другом Нікітою все-таки виграли квитки на участь, там ми почали готуватися і протягом дев'яти місяців підготувалися до марафону. І, мабуть, це на даний момент моє найбільше спортивне досягнення.
Тобто, знаєш, для мене в голові люди, що пробігли марафон, це окрема каста людей, які люблять страждати. Тому що я от нещодавно на вихідних вирішив поїздити на велосипеді майже перший раз в своєму житті, не в плані на дистанції, не просто поїздити на велосипеді.
Угу, угу.
Ось. А проїхав я, значить, тридцять три кілометри і такий, фу, ну да, це було звісно. А потім я сів і згадав, що я проїхав на велосипеді тридцять три кілометри, а люди бігають сорок плюс. І я такий, що має бути в голові у цих людей?
Так.
Я, знаєш, як хейтер в цьому, а, в цьому випуску, такий, що має бути в голові людей для того, щоб вони ногами от пройшли ту саму дистанцію, яку я проїхав на колесо.
А, тому для мене марафонці – це е, люди, у яких багато травм і які пробігають через нефігову таку мотивацію. Травм в плані психологічних. Ну і фізичних теж, тому що марафон. <laughs> Anyway.
І, ну, звичайно, що це менше про е, здоров'я, тому що сорок два кілометри – це вже такий, така дистанція, яка може і зашкодити здоров'ю. Да? Тобто протягом сорока двох кілометрів під кінець ти бачиш дуже багато, багато людей, які, не знаю, втрачають свідомість, вже не можуть просто спокійно ходити, зупиняються, падають і так далі. Е, достатньо, насправді, просто швидко і багато ходити або бігати там до п'яти кілометрів для того, щоб підтримувати своє здоров'я. Півмарафон і марафон – це більше про досягнення, причому особливо марафон, тому що півмарафон ще окей. І півмарафон від марафону відрізняється дуже сильно, що в плані психологічному, що й фізичному. Бо після тридцятого кілометра люди, що бігають, мене зрозуміють, починається дуже <laughs> важка річ. Дуже цікавий факт, що в берлінському марафоні останні, здається, щось двісті чи триста метрів, вони від Бранденбурзьких воріт до актуального фінішу цього марафону. А люди, які бігають там вперше, багато хто з них думає, що Бранденбурзькі ворота – це фініш. І через те, що вони біжать сорок два кілометри до цих Бранденбурзьких воріт і думають, що це фініш, у них стається така психологічна просто кома, стіна, і вони просто не можуть вже навіть дійти ці наступні триста метрів. <laughs> І там дуже багато хто, хто біжить з ними, просто намагається їх підштовхувати до того, щоб ну, тут вже залишилось, ти вже стільки пройшов і так далі. Тому таке.
Боже мій, це... Я, я насправді е, читав е, відносно нещодавну книгу саме про е, витривалість і е, витривалість мозку. І там, е, власне, один з посилів був в тому, що фізично ми е, можемо дуже багато, але що відрізняє, наприклад, елітних спортсменів е, від звичайних людей, це не те, що е, звичайні люди, наприклад, не можуть е, фізично зробити щось, а те, що в нас мозок, е, по суті, блокує усі дії, які можуть дуже серйозно нашкодити нашому тілу, і елітні спортсмени можуть якби трохи далі підштовхнути цей ліміт, коли мозок починає казати: ні-ні-ні, ти, ти вже нікуди не біжиш, тому що ти ще трохи пробіжиш, і в тебе, не знаю, буде а, шкода мускулам якась вже, а, після якої потрібно тиждень відновлюватись. Ось. І а, точно для мене а, люди, що біжуть марафон, це про те, як в тому числі випрацювати якусь мент... і, і психологічну, і ментальну, і а, взагалі сказати мозку, що ні, ні, я, я, я можу це зробити, а, і а, я не помру від цього.
Так і є, так і є. Окрім того, окрім фізичної підготовки, яка триває від шести до дев'яти місяців, це і також про психологічне, тому що, звичайно, що м'язи не можуть зразу пробігти сорок два. Насправді є люди, які такі, блін, завтра пробіжу свій перший марафон і роблять це, але це не значить, що це добре. Да? Можливо, вони собі, себе просто травмують. Але і психологічно просто проводити чотири години в бізі, просто бігти і нічого окрім цього, це важко. І <clears throat> так само під час підготовки ти просто нарощуєш цю дистанцію і звикаєш до того, що ти тренуєшся все більше і більше протягом дня. Ми можемо проговорити е, також, які, як уникати помилок і як полюбити біг. Е, я, я, я думаю, що це важливо.
Так, я, я, я з задоволенням е, про це поговорю. Одна річ, про яку я хотів сказати, може, я зараз змішаю дві історії, але е, про те, про людей, що можуть без підготовки бігти, я пам'ятаю е, якусь історію, що десь в Австралії е, був не просто марафон, а ультрамарафон. Мені здається, кілометрів на п'ятсот. Ну, тобто це декілька днів, ти е, спиш і так далі.
Угу.
І, е, значить, на старт, ну, там усі зрозуміло, що супер-мега підготовані, е, сухі в купі, е, не знаю, снарядження. Ходять, приходить чувак, значить, в комбезі і в галошах. І всі такі, типу, хлопець, з тобою все нормально? А, значить, і всі такі, ну, ладно, біжить, біжить. А чувак виграв марафон.
А.
Ультрамарафон на п'ятсот кілометрів.
<laughs>
А, що відбувалося? Це фермер, а, який, значить, днями загоняв... А, по-перше, він не знав, що можна спати під час цього ультрамарафону. І тому він просто біг. Типу, нон-стоп. Чому він міг це зробити? А, тому що а, він а, днями міг загоняти корів або а, коз по якимось а, горам. А, і поки він не загнав їх назад, після того, як вони паслись на огромезних, ну, я не знаю, мені здається, це було в Австралії, а, в полях і так далі. І він такий, ну, ні, ну а чого? Нормально. І такі люди викликають в мене точно е, захоплення, <laughs> і я розумію, що я абсолютно не розумію ліміти людського тіла. Так от, а,
Це дуже нагадує про те, як збірна по футболу Ісландії просто попала на чемпіонат Європи, да, по футболу.
просто, я не знаю, коли... Да, вони, вони ж до чвертьфіналу дійшли і щось таке. Це було просто неймовірно.
Да. Власне, те саме, так.
Давай, Влад, твої рекомендації по тому, як любити біг і як зробити так, щоб в тебе не відвалились ноги, спина і плечі.
Я дуже хочу про це поговорити, тому що один з моїх друзів буквально вчора виставив сторіс про те, як він ненавидить біг. Це Даніл, він тренером працює, він топить за качалочку. Я хочу протопити за біг в цьому випуску нашого маленького подкасту. По-перше, Е, треба вдягатись, якщо ви бігаєте на вулиці, е, так, ніби на вулиці на десять градусів тепліше. Спочатку буде дуже холодно, особливо, я не знаю, осінню, коли на вулиці п'ять градусів. Але як тільки ви почнете, ви розігрієтесь і буде нормас, довіртесь. Е, варто пробігти двісті метрів і вже стане набагато краще. Просто це як е, така частина прийняття і медитації. Взагалі бігати в будь-яку погоду – це про прийняття е, того, що з тобою може статись. Ти просто це робиш. <laughs> Просто не, не можна сказати ні, ти просто це робиш і бігаєш під час дощу і ні. Але е, достатньо просто восени, коли стає холодніше, трошки легше вдягатися, вже буде дійсно легше. По-друге, підібрати взуття. Е, всі люди різні, і у мене, наприклад, є така особливість голеностопу, що у мене нога трошки завалюється. Через це я купляю собі кросівки з е, високим ступенем підтримки для того, щоб вони допомагали мені вирівнювати ногу під час того, як е, я біжу. В Києві, наприклад, я не знаю про інші міста, є такий магазин, як RunLab, куди ви можете прийти, е, вам підкажуть, які кросовки вам підходять, і більше того, ви їх вдягнете, вас поставлять на бігову доріжку, ви побігаєте, і вам вас знімуть ззаду і подивляться на вашу, це називається пронацію стопи. Да? Як ви ставите стопу, чи вона не завалюється. І це дуже важливо, тому що якщо ви пробігли свій перший кілометр і у вас болять коліна, краще зупинитись. Це не у вас щось не так, це в ваших кросівках щось не так. Кросівки мають бути просто хороші. Е, третє, навчіться шнурувати кросівки. <laughs> Багато хто не знає, але є додаткові, от коли у вас на кросівках є не одна дирочка, а дві дирочки, це називається ахіл-лок, тобто е, замок для ахіла. Загугліть, подивіться в інтернеті, як це, як він зав'язується, він також допоможе вам зробити так, щоб ваше коліно не боліло. Е, найважливіше, мабуть, в цьому всьому, це теорія про пульсові зони і взагалі мати пульсовий датчик на собі. Е, я сам робив такі помилки, я знаю, що багато людей е, роблять їх. Це, типу, якщо я починаю бігати, я виходжу, і я просто біжу спринт, потію, хекаю, і через сто метрів я вже не можу бігти далі. Справа в тому, що це так не працює. Є е, пульсові зони, які допомагають нам досягнути наших цілей. Їх загалом п'ять, і більшість носимої електроніки зараз аналізує ваш пульс і розповідає вам, в якій зоні ви знаходитесь. Я користуюся Garmin, але є це і в Apple Watch зараз і так далі. Насправді оптичні пульсові датчики, вони менш точні, аніж ті, що нагрудні, але для початку вам вистачить. І справа в тому, що для того, щоб почати бігати, рекомендується бігати, починати в так званій аеробній зоні. Це Для середньої людини, скажімо так, від ста п'ятдесяти до ста п'ятдесяти п'яти ударів е, в хвилину. Справа в тому, що е, саме ця зона допоможе вам розвинути свою витривалість і звикнути до навантаження в, на високому пульсі, до довгого навантаження і так далі. Звичайно, що коли ви побігаєте по півгодини на, в цій пульсовій зоні, і важливо, що ви маєте притримуватись саме цієї пульсової зони. Тобто, якщо ви бачите, що уже сто п'ятдесят шість, то ви трошки сповільнюєтесь. Якщо ви бачите, що сто сорок дев'ять, ви трошки прискорюєтесь. Е, і наша задача, типу, не бігти швидко, а просто навчитись триматись пульс в цій пульсовій зоні на будь-якій швидкості. Я бачив людей, які починали з темпом е, одинадцять хвилин на кілометр, і це нормально. Таким ми в бізі в основному качаємо серце, менше м'язи. М'язи теж качаються, але ми це про серце. Якщо ви хочете е, схуднути е, в бізі, то вам треба бігати ще повільніше. Люди, що хочуть схуднути і починають бігати, вони зазвичай такі: так, щас я за-, дуже швидко пробіжу, щас ух, як швидко. Але справа в тому, що коли ми переходимо в високий пульс, у нас е, організм перестає використовувати енергію з е, так назив-, так званих жирових депо, він починає використовувати енергію з вуглеводів напряму. Для того, щоб з-, спалювати жир, ви маєте бігати десь в пульсі сто двадцять сто сорок, тобто трошки швидше, ніж ходьба, трошки повільніше, ніж повноцінний біг, і буде все окей. В цілому, я, я б назвав пульс, це правда, найважливіше. Але давай перелічу для того, щоб це просумувати. Пульс, взагалі мати якийсь пульсовий датчик, бажано нагрудний, але можна почати з Mi Band або Apple Watch найдешевшого. Легко вдягатись і більш-менш хороші кросівки. І все, і можна починати. По двадцять хвилин в цій пульсовій зоні три рази на тиждень, і за пару місяців ви вже побачите сильні результати. Головне – це регулярність.
Амінь. А, я, я, у мене є тут буквально п'ять копійок вставити, тому що, по-перше, я багато бачив людей, які... Я, я, я трошки почав бігати, скажімо так, тому що я ненавиджу це, але я розумію, що це важливо і корисно для серця. І, окей, насправді, коли ти ловиш вже хвилю, і є такий термін, як runner's high, коли ти біжиш, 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 ти мертвий, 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 і тут в якийсь момент на тебе находить друга хвиля, і ти такий: боже мій, як мені подобається біг, як мені <laughs> подобається життя. Я не знаю, яка там фізіологія цього процесу, але а, воно прикольно. Але загалом помилка, яку я бачив, це те, що люди починають бігати, і, або навпаки, спочатку купують все для бігу, а потім починають бігати. І, е,
Ой, купують все для бігу, там багато чого такого є, класно.
Да-да-да, і там е, всякі там е, жилети для того, щоб воду туди навантажити, якусь спеціальну пляшечку для води, а, там а, кросівки, а, просто щоб найдорожчі, там спеціальні шорти, які брендуються для бігу. І а, увесь цей одяг вкладають дуже-дуже багато грошей, а потім бігають і такі: ні, це не моє, і взагалі <laughs> на що люди це роблять. Тому як і з усім у цьому житті, спочатку для того, щоб почати, потрібен необхідний мінімум, і те, що Влад казав, тобто інвестуйте в кроси, при тому інвестуйте в правильні кроси, а не в будь-які кроси. Мені знадобилося багато часу, щоб зрозуміти, що не усі бігові кроси е, створені однаковими. І е, да, тому, тому що різна підтримка стопи, різне все.
Да, да.
Коли Влад показав мені, як правильно зашнуровувати кроси, це змінило моє життя насправді. Тому що я такий: господи, а так можна було? А, тому да, трошечки.
Крос, кросівки – це дуже важливо, і варто дійсно прийти і вибрати не просто будь-які бігові, а от прямо подивитись на те, як стає стопа. І якщо навіть вам не сподобається бігати, в них просто буде зручніше ходити, і у вас будуть кльові кросівки. Тому це нормальна інвестиція. Все інше – це вже баловство.
Ну що ж, на цьому. Я думаю, що ми можемо закінчувати цей е, дуже короткий випуск нашого подкасту про біг.
А я тільки розігрівся, мені так хочеться ще говорити.
І тільки розігрівся. <laughs> Ну, а після цього подкасту зараз вибіжиш і будеш бігти звідси.
Так.
Тому дуже дякую всім, що слухали або дивились нас. Дайте нам знати, чи подобається вам такий формат, чи подобаються вам такі теми. І хорошого вам дня, ранку або вечора, або може й ночі. Бувайте!